Наші друзі канадійці вже з далеких 2014 року ми разом співпрацюємо. Вони завжди з нами спільно надають нам як і допомогу практичну, як і допомогу в напрямку навчання наших рятувальників, так і в напрямку надання гуманітарної допомоги, що є надзвичайно важливо на сьогодення для нас. Наші друзі канадійці, вони це роблять з великим задоволенням, з усмішкою на лиці, тобто вони щиро підтримують нас. І з такою підтримкою однозначно з нами буде перемога.
Я є надзвичайно горда, що я маю честь сказати, що тут канадці, волонтери тут є з їхнього власного часу, власне, також багато вчуться від українців. Це є справді така гарна колаборація між Україною і Канадою. І я розумію, і ті уроки, що вони тут навчаються, вони беруть назад до Канади.
Є загальна система, яку ми використовуємо. Ми хотіли поділитися з нашими друзями в Україні системами, з якими ми користуємося, і показати дослідження останніх 10 років на рахунок верхолазних справ, і як системи працюють, і як краще зробити, і які ми обмін досвідом можемо привести сюди, і що ми можемо навчитися тут від наших друзів в Україні. І також головна ціль — це було привести багато обладнання, яким користуємося в Північній Америці.